Чи зможе Арахамія підписати щось невигідне для України? Ти нагадав про Стамбул. В Стамбулі Арахамія зміг. Разом із Подоляком, там ще декількома особистостями Зеленського. І його зупинило тільки те, що його по руках вдарив Борис Джонсон, і він сам це визнавав, і він не підписав цієї ганебної капітуляції України тоді. Бо я вважаю, що влада Зеленського свідомо готувала Україну до здачі. І вони, на превеликий жаль, зробили це все, і якби не героїчна роль українського народу і Збройних сил під керівництвом Залужного, то в нас була би зараз просто патова ситуація, і ми би дивилися, як нашу Україну поглинають російські орди. Тепер, повертаючись до твого питання по тому, що висловило сі ен ен і чи що може зупинити Путіна. Е, насправді, я вважаю, що Путіна на цьому етапі ніщо не зупиняє. Він свято вірить в свою можливість і достатність сил для відновлення Російської імперії. Він відверто зневажає Захід, е, європейський континентальний, е, не хоче до кінця сваритися з Трампом, якого є з ним особливі стосунки. Але на його переконання, в Росії ще достатньо сил і засобів для того, щоб окупувати Україну, окупувати Балтику, окупувати Польщу. Що йому дає такі підстави, говорити важко. Це може бути і вже схибленість людини, яка закрита в бункері, яка живе там своїм оточенням, які генерують йому ці посили. Бо ти згадаю Адольфа Гітлера, який до останніх днів е, переставляв в бункері флажки неіснуючих дивізій і громив е, полки радянські на Сході і американсько-союзницькі на, на Заході, е, коли вже вони доходили до Берліна. Але тим не менше, поки що ми до Москви не доходимо. Поки що ми маємо ситуацію на лінії фронту дуже тривожну. І ми повинні розуміти, що без наших союзників ми вистояти не можемо. Це прекрасно розуміє Путін. Тому мені здається, що нинішня його стратегія полягає у тому, що він же не може затягувати час шляхом відкидання будь-яких умов про мир чи навіть опції е, е, обговорення питання миру. Але він буде грати в ту саму гру, яку він грав у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Безконечне затягування мирних переговорів, переходу з одного в інший формат, обговорення якихось додаткових пунктів, які появляються ні звідки, потім чергова спроба бліцкригу, вона там провалюється, знову сідаємо за стіл переговорів, і в такому вигляді це може тривати рік, а то й два, без зупинки бойових дій. На превеликий жаль, Трамп не пішов по сценарію чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, коли для нас ключовою умовою було зупинка повністю припинення вогню, зупинка бойових дій, і далі ми стали за стіл переговорів. Він тепер говорить виключно про мирну, мирну угоду, яка в реаліях триває місяцями, а то й роками. От візьмемо історію будь-якої країни, яка була в війні з своїм сусідом.
Ти знаєш, я тобі скажу так, дуже чесна констатація факту. Неприємно для всіх нас, але чесна. І тут головне розуміти, до речі, про це казали і представники НАТО, що найкраще примушує Путіна сідати за стіл перемовин стабілізація фронту. А для цього треба займатися мобілізацією, вирішення питання С З Ч, вирішення питання строків, термінів служби, вирішення питання забезпечення, покарання корупціонерів. І тут тоді ламається вся система, яку вибудував Зеленський під себе. Тому що йому ж важливо, щоб його оточення займалося тим, чим займався Карлсон весь час, і він їх не чіпав, не заважав, а люди мовчки дивилися на все це. І тут треба все ламати. Ну, так, так він свого слона не продасть. Але дивись, при всьому цьому у нас зараз, ну, мегакриза в Україні. Справді мегакриза, і вона складається з п'яти пунктів. Політична криза, корупційна криза, управлінська криза, безпекова криза та економічна криза. А, ну, мабуть, страшний така, така ідеальний шторм, справді. А попереду чотири варіанти розвитку подій. І добрі варіанти найменш вірогідні через модель керування країною Зеленським, про що ми зараз і казали. Політичний колапс Ради, вибухова корупція, управлінська неспроможність, безпекові провали і чорна дира бюджету. Ну, джекпот! Володимир Олександрович ушатав країну, зробив навіть те, що не зміг зробити Янукович. Так от, скажи мені, будь ласка, ми ж бачимо, що відбувається. Зірвана мобілізація, саботаж агентів Росії, які розставлені на міста, навіть через те, що корупційно розставлені, вони підривають стійкість країни. І от сценарії, які у нас попереду, ну, не найкращі. Там є і те, що... Ні, є один сценарій суперовий. Зеленський погоджується, передає повноваження, які йому не притаманні згідно Конституції, парламенту і уряду, не впливає ні на що, окрім міжнародки і оборонних питань, не впливає на правоохоронні органи, намагається атакувати антикорупційні органи, не атакує опозицію і критики влади, не захищає Міндіча і намагається торпедувати НАБУ і САП. Ну, фантастичний сценарій. Є сценарій, коли е, Рада створює коаліцію, а Зеленський нічого не підписує або навпаки розпускає Раду. Є сценарій, коли у нас люди виходять на вулицю. Для нас це катастрофічний сценарій, справді. Це катастрофічний сценарій. До речі, тут Путін вкине не лише гроші і ресурси, не лише свої пропагандистські сили, а ще й підключить людей на фронті. І зрозуміє, що період безвладдя – це максимально вдалий час для того, щоб знищувати Україну. А за яким сценарієм, здається, от тобі найвирогідніше буде розвиватися події? І який, до речі, ти вважаєш дійсно максимально бажаним?
От те, що Путін взяв на озброєння сценарій Першої світової війни без її поч-, без початку з роз-, так, без, без розвалу Російської імперії, коли більшовики дуже швидко оговталися і за рік посунули на Польщу, потім на Україну, це, безперечно, сценарій, на який вони опираються, тому що в них вже раз вийшло.
Ти по, по Німеччині і Росії, да, ти маєш на увазі?
І вони виходять з історичного досвіду, що це може вийти і в другий раз. На превеликий жаль, попри всю парадоксальну ситуацію, коли там умовно в тебе є своя розвідмережа, і ти на цю агентуру витрачаєш власні кошти держави для того, щоб її підтримувати, отримати необхідну інформацію або вчиняти перші ті чи інші дії на території іншої держави, Кремль зміг е- створити таку мережу, яка перебувала на самоокупності, більше того, регулярно продавала двушечку в Москву, як ми дізналися. Та? Тобто росіяни фактично на свою мережу агентів не витрачали ні копійки, а більше того, на ній заробляли, і плюс ця мережа абсолютно ефективно займалася саботажем, підривною діяльністю проти України в контексті як енергетичної безпеки, так і військового забезпечення, міжнародних контактів і багато чого іншого. Це росіянам вдалося. Чи вдасться їм в подальшому повторити сценарій тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — двадцять другого років? Я сподіваюся, ні. Бо ми маємо бути навчені власним гірким досвідом. І це, до речі, найкраща відповідь, коли ми спостерігаємо, що попри всі безчинства Зеленського, попри всі обурливі корупційні скандали, бо ніхто не знає, хто такий Міндіч, але всі знають, що це друг Зеленського, і всі розуміють, що це схема Зеленського. Тим не менше, люди наразі не виходять на вулиці. Попри спроби організовувати майдани, які ми чули від окремих, скажімо, там, людей, так, назвемо їх м'яко. От, е, тим не менше, ситуація назріває до кипіння. Очевидно, е, країна потребує приходу до влади там е, чергового гетьмана Скоропадського чи Піночета, в хорошому сенсі цього слова, але е, легального шляху е, наразі, окрім парламент і формування адекватного технократичного уряду, наразі в нас немає. Тому що уявити собі ситуацію, що хтось каже, я гетьман, там, чи я князь, чи я, ну, якийсь там самопроголошений лідер, ну, це не працююча конструкція, і дійсно це призведе виключно до хаосу в Україні. Тому мені здається, що в розмовах з нашими союзниками ми повинні робити максимальний акцент саме на цій правовій моделі, яка дозволяє зберегти е, легітимність влади. І фактична е, ізоляція Зеленського від втручання в роботу, особливо тих агентів, які би призначав Зеленський і в урядові структури, і на ключових державних підприємствах, і в наглядові ради. Бо ми вже випробували Зеленського у всіх сферах, та і сфері миру, коли він там обіцяв добробут, щастя і е, створив навіть Міністерство щастя під ці проекти. І в умовах пандемії, коли це завершилося величезними втратами для України, і економічними, і людськими, які люди загинули через неготовність медичної системи Зеленського. Так само і під час війни. Я все-таки вважаю, що нам в цьому році це треба цей небезпечний експеримент, чи може кухарка або клоун керувати державою, припиняти.
повертати до влади тих людей, які хочуть. А якщо не хочуть, то виписувати їм повістки, що, друже, ну вибач, в тебе є два варіанти. Або ти на фронт в, в окопи, або ти на затишний, в затишний кабінет Грушевського, який, можливо, там буде розжареною петельнею, але тим не менше ти маєш можливість реформувати країну. І е, чітка домовленість Заходу з Зеленським, що він більше нікуди свої пальчики не встромляє.
От тут я з тобою погоджуюсь на сто відсотків і хочу додати. Я знаю людей, які готові йти навіть на цей шлях камікадзе, це справді шлях камікадзе, але головна основа – Зеленський не лізе в керування Кабміну, не формує мережу заступників своєї агентури і саботажників, які будуть заважати. І більше того, не втручається в ці питання. От на таких умовах готові йти, але Зеленський не готовий на такі умови. Це мені відомо достеменно.
Безумовно.
І, до речі, ще маленьке питання, що звернути увагу. Дивись, ти сказав про те, як намагалися зробити штучний Майдан. Тут варто згадати Валерію Іллінічну Новодворську, яка фактично була одна із реальних опозиціонерів Радянського Союзу і Росії путінської. І вона казала, що люди на барикади за ковбасою не ходять. Люди ходять на барикади за свободою і справедливістю. От тут так само. А коли без пасіонарів, без підтримки, ще й при... Ні, підтримка була деяких пасіонарів. Царьов підтримав, Дмитрук підтримав, ще багато хто. Але я коли це побачив, взагалі там, ну, я сказав, ну, слушайте, треба бути не, не, не сповна розуму. Але я бачив, як люди пішли. І найстрашніше, що вони не розуміють, що подібні історії – це мінус для України. Це плюс для російської пропаганди і мінус для України. Оце варто запам'ятати і більше не робити таких помилок. Бо, до речі, це не тільки дискредитує справжні, ну, вуличні протести, а ще й працює проти України. Це треба розуміти. А, скажи мені, будь ласка, а ми знаємо, що Зеленський повинен на цьому тижні бути в Сполучених Штатах, але з'являється цікава інформація. Він може і не бути. При тому не тому, що його не запросили. Просто частина оточення Зеленського радить йому не летіти до Трампа. Ні, бо вони побоюються, що там може бути так, як вже було в лютому цього року. Про це пише Financial Times. Враховуючи, що зараз його не будуть готувати британці, він відмовився від цього, це тобі така новина. І розуміючи рівень компетентності Зеленського, який проходив підготовку і кваліфікацію на один плюс один у Коломойського і в клубі веселих і кмітливих в Москві у Маслякова, то побоювання доволі обґрунтовані. Навіть за ті от шість років, що він править країною, ми бачимо, до чого він довів країну.
Видання, до речі, додає, що рішення про візит залежатиме від результатів переговорів у Швейцарії та того, чи вірять українці, що є щось, під чим вони дійсно можуть підписатися, не продаючи країну. Як ти вважаєш, а, навіть не так, як би ти порадив Володимиру Олександровичу летіти чи не летіти?
Я думаю, що однозначно йому треба летіти, навіть якщо він не готовий. Бо факт відсутності його на переговорах буде однозначно сприйнятий Трампом як таке, що Зеленський ці переговори зриває. Більше того, це буде блискуче вкотре використано Росією проти нас. Те, що його не будуть готувати, те, що це буде черговий експромт, ну, це чергова трагедія для усіх нас. Бо ми бачили, що таке не готовий Зеленський, який не має написаного для нього папірця, який він не читає з суфлера. Його імпровізація – це рівень імпровізації Зеленського і Єрмака, верніше, рівень імпровізації Зеленського – це рівень імпровізації Єрмака, який там трьох слів докупи без помилок зліпити не може. В цей момент це буде особливо болісно для нас. Але я вважаю, що йому треба летіти в цій ситуації. Більше того, якби йому вистачало розуму, але цього немає, теж треба сумно констатувати, то в Вашингтоні постійно би мало працювати е, дуже багато українців, які би на всіх рівнях доносили до адміністрації Трампа нашу позицію, шукали нові зв'язки, е, шляхи, як переконувати е, і схиляти їхню думку на користь України. Але ця робота, на жаль, не ведеться так само. Заміна посла, вона дещо дала в тому в сенсі, що е, нова послиця, вона має там доступ до окремих кабінетів, але знову ж таки не вирішує того комплексу питань, які стоять перед Україною. Я нагадаю, що свого часу Черчилль жив в Білому домі. Тут, звичайно, ні, нікого не запрошують пожити, ні Єрмака, ні Зеленського, ні Арахамію, ні е, інших осіб, п'яти-шести менеджерів. Але, тим не менше, ці спроби мають бути, бо від цього залежить доля України.
Ти знаєш, я тобі ще дещо додам. Я знаю як мінімум чотирьох людей, які комунікують дуже близько з оточенням Трампа, при тому, що двоє це по релігійному напрямку, а двоє по бізнесу. І е, коли їх запитують, е, чому ви не маєте досі мандату від вашої влади для того, щоб комунікувати, вони пояснюють, що їх не любить Зеленський. Я не жартую, це справді. При тому я це дізнався, коли я перепросив, він каже, так, правда, підтверджую, все інше. Я говорю, а ви говорили? Ми пропонували.
Але в нього є так звані свої, які лояльні, а в обмін на це їм дають можливість займатися корупцією і відправляти двушечку на Москву. А є ті, хто можуть допомогти вирішити проблеми України, але вони не лояльні Зеленському. А він з такими не працює. Або ти називаєш себе васалом, а його своїм феодалом, або, або там сюзереном, а інше все він не сприймає. Це проблема, це справді проблема.
Бориславе, це проблема у всіх сферах, це не тільки стосується американського треку. Е, приміром, в Україні є виробництво своїх снарядів, які держава не купує, хоча їх гостро бракує на фронті. З однієї простої банальної причини. Зеленський не любить власника. Я жодним чином не відстоюю зараз позицію власника, але я просто знаю факт, коли снарядів немає, вони в нас є насправді, але їх держава не купує. Або інший факт, коли військовослужбовці звертаються за дронами, їм кажуть, ні, ні, оці дрони, які ви хочете, ви брати не будете. Ви берете оці дрони, які потрібно, бо вони ж там від того. Це теж факт. А попасти в список улюблених е, дроновиробників Зеленського можна тільки через Зеленського. Це, на жаль, теж факт. І таких питань дуже багато в кожній сфері.
Але скажи мені, будь ласка, ще одне питання. Ну, щоб я зрозумів. А, а чи є хтось, окрім Єрмака, хто може вплинути на думку Зеленського?
Ну, насправді, Єрмак не формує думку Зеленського. Це теж таке, е, пош, така поширена помилка. Та? Е, Єрма, е, Зеленський, Зеленський обрав Єрмака. Він йому комфортно, він виконує його волю. Зеленський брав Шефіра, і він досі присутній при всіх корупційних оборудках, це ми чули на плівках НАБУ. Зеленський обирає інших персонажів, які комфортні особисто йому. Тому Єрмак при всій його одіозності – це просто інструмент Зеленського, не більше того. Чи впливає на Зеленського його дружина? Ну, мабуть, що впливає. Я сподіваюся, в доброму сенсі цього слова, відговорюючи його від якихось абсолютно божевільних ідей. Чи впливає на нього його оточення з дев'яносто п'ятого кварталу? Ну, ми чули багато походеньок і того ж Юзика, і інших там лисих і мордастих, коли вони там лобіювали окремі контракти. Тобто це теж мало місце. Але стратегічно модель поведінки Зеленського спрямована на задоволення власного его і власного збагачення. І це якраз те, що абсолютно влаштовує Росію. Бо Росії для досягнення своїх цілей потрібен хаос в державі і безлад. Зеленський блискуче досяг цих двох цілей на, на догоду Москві.